Hi everyone! Мене звати Ліля Войтенко, і це мій YouTube канал, де ми разом з вами вчимо англійську мову. Доєднуйтесь, якщо ви ще не підписані, поділіться з вашими друзями та знайомими, які також вчать англійську мову. І давайте до суті. Про що ми сьогодні поговоримо? Я вже англійську викладаю близько 9 років, і дуже часто я дивлюсь, що учні роблять одні й ті ж самі помилки. Тому сьогодні поговоримо про топ-10 помилок серед тих, хто вчить англійську. Тож давайте подивимося і перевіримо, чи ви робите, і будемо якось спробувати зменшити кількість цих помилок. Хоча я хочу наголосити, що в цьому немає нічого поганого, і ми робимо спочатку багато помилок, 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 щоб потім робити їх менше. Тому it's okay, ми не боїмось робити помилки, ми говоримо так, як знаємо, але, звісно, ми вчимось для того, щоб покращити наші знання. І одразу хочу подякувати за те, що ви коментуєте мої відео, за те, що ви робите вправи і пишете мені ваші відповіді, за те, що ви даєте мені ідеї та надихаєте мене знімати далі, не зупинятись. Я вам дуже за це вдячна. І поїхали працювати над нашою англійською разом. Ну що, я підготувала собі список 10 таких розповсюджених помилочок, і на першому місці очолює цей топ дієслово залежати, depend. І от давайте одразу я вас запитаю. Залежати від чогось, залежати, наприклад, від батьків, то це буде як? Який прийменничок там буде? Depend on. Наприклад, я залежу від своїх батьків. I depend on my parents. Хоча я знаю, що багато хто з учнів хоче сказати depend from, бо українською ми кажемо залежати від. І це те, де дуже часто учні потрапляють в цю пастку, тому що в більшості випадків прийменнички в англійській мові відрізняються від того, які прийменники ми вживаємо українською. Ну і вихід в цілому досить простий, просто вчити дієслово або прикметник одразу з прийменником. Наприклад, бути відповідальним – be responsible. От непогано вивчити, що це be responsible, але ще краще вивчити be responsible for. Тобто, коли ми кажемо, я відповідальна за відділ, наприклад, там продажів чи там ще щось, то мені одразу легше буде вивчити be responsible for something, і я одразу в контексті буду вживати I am responsible for this department. Я, наприклад, відповідаю за цей відділ. Мені не треба буде думати над прийменничком чи гадати, наприклад. Тому, якщо є можливість вчити або записувати слова, дієслова з прийменниками, робіть одразу так. Ви собі в майбутньому збережете трошки часу. Рухаємось далі. Друга поширена помилка – це заперечення, утворювати заперечення з допомогою am not, коли у нас далі йде дієслово. Наприклад, дуже часто я чую, мені це не подобається, I am not like it. На прикладі цього речення like у нас дієслово, тому що відповідає на питання, що робити. Правильно, я що роблю, я не люблю це, тому заперечення, дієслово, точніше, заперечуємо в теперішньому часі з допомогою don't. I don't like it.
Я би, наприклад, радила це запам'ятати просто конструкцію I don't like плюс іменничок або дієслово з інговим закінченням. Наприклад, I don't like swimming, я не люблю плавання, або я не люблю плавати. Тобто в нас є конструкція, і краще запам'ятати в такому вигляді, як я. Або ж я також проводжу аналогії. Мені здається, дуже часто учні знають, як сказати "я не знаю". І вони кажуть "I don't know". Тобто ось у нас є дієслово знати know, і ми кажемо "я не знаю", I don't know. То якщо я не люблю, просто замість know підставте інше дієслово I don't like it, I don't work, I don't know, I don't do, I don't sleep, I don't eat і так далі. Тобто візьміть щось, якийсь приклад, в якому ви точно впевнені, який ви точно знаєте, або він одразу вам прийде на думку, чи спаде на думку, точніше. От, і одразу використовуйте його і просто підставляйте. Знову ж таки, це все з практикою приходить, тому якщо цей варіант для вас є робочим, you're very welcome. Беріть на здоров'я. Третій пункт, також улюблений учнями, це замість does вживати do. Вчитель на уроці, мені здається, досить часто показує такий знак. Тобто це означає, есочку загубили. Та? Тобто ми або до дієслова забуваємо додати есочку, або замість does ми вживаємо do. Наприклад, вона робить, не she do, а she does. Третя особа однини, він, вона, воно завжди в теперішньому часі, в англійській мові, в дієслово буде закінчення s, тобто she does, she works, he knows, it sounds, тобто есочка постійно на уроці, я показую цей знак. Я, до речі, собі думаю, десь мені би роздрукувати цю есочку і показувати, знаєте, <laughs> постійно учню, що S. Знову ж таки, я хочу наголосити, що на контекст, коли ви скажете, якщо ви загубите цю еску, бо є учні, які кажуть, що мене зрозуміють, я кажу, вас зрозуміють. Не треба переживати too much, тобто так сильно прям переживати, загубити ту еску. Але би було дуже непогано виправити цю помилочку. Тим паче, якщо ви знаєте, що тут є такий грішок за вами, спробуйте, наприклад, записати себе на аудіо або там в Телеграм собі кружечок запишіть, наприклад, і розкажіть щось англійською мовою, і через час послухайте себе і проаналізуйте свою мову. Бо коли ми говоримо, ми дуже часто не помічаємо свої помилочки, але десь хтось, не дай Боже, загубить еску, ми одразу тикнемо його носом, хочеться, як мінімум. От, тому прослухайте себе, подивіться, і ви будете знати, що ага, так, я дійсно, наприклад, часто тут роблю помилку, я гублю S. І наступного разу, коли ви будете говорити, сфокусуйтесь трошечки не на fluency, та, тобто не на цій, щоб вільно говорити і швидко щось сказати, а трошки змістіть фокус на accuracy, на граматичну точність. І ви будете з часом ви виправите цю помилочку, і буде Very good. Ідемо далі. Четверте місце — це брати have замість has. Знову ж таки, в принципі, третій, четвертий пункт плюс-мінус схожі. Дієслово have, до нього ми не можемо додати s, тобто це не haves, це окрема форма has. Знову ж таки, в принципі, ті самі поради щодо попереднього пункту. П'яте місце в нас очолює вислів "в кінці", at the end або in the end. Тобто, який варіант правильний? Так от, in the end дорівнює finally, тобто в кінці кінців, нарешті. Наприклад, in the end he managed to start the car, тобто в кінці кінців йому вдалося завести машину. At the end ми беремо at, коли в нас іде в кінці чогось, типу at the end of the year, в кінці року, at the end of the movie, в кінці фільму. Тобто в нас два варіанти, два вислови правильні, але залежить від контексту. Тому я би просто рекомендувала, що in the end дорівнює finally запам'ятати, at the end of something. От воно at the end окремо не вживається, воно йде at the end of the year, of the movie і так далі. Тому, знову ж таки, просто вивчити, записати і запам'ятати. Так, дуже просто. І йдемо далі. На шостому місці в нас всіма улюблений much versus many. Я знаю, що учні знають, зачасто учні знають різницю, що щось з цього зі злічувальними іменничками, щось з цього з незлічувальними іменничками. Але питання в тому, як то, блін, запам'ятати. Я б, знову ж таки, радила, візьміть якесь словосполучення якесь, в якому ви точно впевнені. Для мене, наприклад, знаєте, що працює? Багато грошей – much money. От я знаю, що much money – це правильний варіант. Я знаю, що money в нас гроші в англійській мові не злічувальні, бо ми не можемо 2-3 гроші порахувати. Ні, ми можемо валюту, там, долари, євро, гривні рахувати, це буде many. Незлічувальні гроші в нас. От, тому для мене працював, наприклад, раніше словосполучення працювало much money, і я від цього відштовхувалася, я знала, що much плюс незлічувальні, many плюс злічувальні. Для когось це може не спрацювати. Наприклад, в мене була колись учениця, яка казала many money, мені подобається, як воно звучить. А мені, наприклад, воно досить, ну, як я ж кажу, не not natural, воно не природньо для мене звучить. Я би тут вам також радила, можливо, багато людей, many people, оце те, що вам, ви знаєте, що це правильно, і вам воно швидко спаде на думку. Знову ж таки, трошечки це вимагає часу. Перед тим, як сказати, нам треба подумати, якщо ми тут плутаємось, нам ще треба якийсь приклад згадати. Але з практикою воно все пройде, з часом буде ставати це все легше і простіше, і швидше. От. Але треба, знову ж таки, трошечки попрактикувати це все.
Напишіть, до речі, в коментарях ваш метод, як ви для себе визначаєте, куди much або куди many. Можливо, іншим людям сподобається ваш приклад, і ви допоможете таким чином, тому що я ділюсь своїми прикладами з тим, що мені колись в свій час допомогло, або ще досі допомагає, наприклад. Але я розумію, що не всім ці варіанти можуть підійти, тому поділіться вашим методом в коментарях. Далі, до речі, говорячи про людей, про people, тут частенько учні плутають, наприклад, people, peoples або person, persons, де однина, де множина. Дивіться, people – це люди, одна людина буде person, особа. І от person – це однина, множина у нас people. Трошечки воно не так працює. Далі на сьомому місці у нас йде advice versus advices. Треба нам advice – це порада, і нам треба запам'ятати, що в англійській мові чомусь порада не злічувальна. Тобто українською одна порада, дві поради. Він дав гарну пораду, або він завжди дає гарні поради. Англійською це, в принципі, одне слово advice. Якщо ви хочете поставити це слово в множину, точніше показати, що там якась є множина, то нам треба сказати pieces of advice, типу шматочки порад. Ну, якось так. Тобто he always gives good pieces of advice. Тобто він завжди дає гарні поради. Але в цілому ми також можемо сказати, що he always gives good advice, він завжди дає гарні поради. Тут правил ніяких немає, це скоріше як виключення, треба просто запам'ятати. Або ж, наприклад, якщо ви не пам'ятаєте, це злічувальне, не злічувальне, тобто чи є однина, чи немає, візьміть слово recommendation, рекомендація. Рекомендація одна, рекомендації дві. Вони, окей, дуже добре утворюється тут множина recommendation, recommendations. Такий лайфхак невеличкий. Якщо ви хочете уникнути цих як це, аналізів додаткових. Далі ми маємо улюблене дієслово can, і я знаю, що учні, і мої учні також полюбляють туди поставити to, can to, I can to swim, I can to tell you. І я показую, що не можна, не ставимо туди to. Can у нас модальне дієслово. В українській мові немає модальних дієслів, от в англійській мові є, тому нам треба запам'ятати, що після модальних слів ми не ставимо to. Що я тут наводжу як приклад, який може допомогти? Я не знаю, чи ви чули, але мені здається, є такий досить популярний вислів must have. Типу те, що необхідно мати. Must також є модальним дієсловом. І от ми кажемо must have. Ми навіть не думаємо на це, ми просто кажемо must have, бо ми чуємо це навколо, і ми, відповідно, кажемо must have. Тобто, якщо must модальне дієслово і can модальне дієслово, і ми знаємо, що після модальних дієслів ми to не ставимо, відповідно, can have також працює. Знову ж таки, я не знаю, чи вам допоможе цей варіант, але я просто поділюсь з вами, раптом комусь з вас це стане у нагоді. Ну і на закуску, на завершення в нас є слова interesting і interested.
Цікавий і зацікавлений. Часто учні кажуть: I am interesting in music. Я цікавлюся музикою. Прикметники з закінченням ing, ing, interesting, вони дають характеристику предмету чи особі. I am an interesting person. Ну, так, я про себе. Я цікава людина, або там she is an interesting person. Коли я хочу сказати про свої почуття, те, що я відчуваю, то я маю поставити закінчення ed. I am interested. І от коли я кажу, я цікавлюсь спортом, музикою, англійською, I am interested in music, I am interested in sport. Знову ж таки, є правило, нам треба це запам'ятати і просто, коли ми це проговоримо, звертати на це увагу і слідкувати за цими закінченнями. Ну що, на цьому ми закінчили. Я сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Дякую, що ви його додивились до кінця. Якщо у вас залишились питання, ви знаєте, що робити, залишайте коментарі. Якщо у вас є тема, яку б ви хотіли разом зі мною розібрати, також залишайте коментарі. Я вам вдячна, що ви зі мною вчите англійську, та до нових зустрічей, па-па!